Ми можемо навести статистику, яку ми підготували, що за підсумками минулого року валовий внутрішній продукт Росії зріс на три цілих шість десятих відсотка, і це після падіння у дві тисячі двадцять другому році на одну цілу дві десятих відсотка. Для порівняння, дані ем ве еф, зростання В В П у Великій Британії становило нуль цілих шість десятих відсотка, Італії нуль цілих сім десятих відсотка, Німеччини нуль цілих дев'ять десятих відсотка, а Японії рівно один відсоток. В той же час, нагадаю ще раз, В В П Росії зріс на три цілих шість десятих відсотка.
Пане Ярославе, чи ви нас чуєте?
Чую добре.
О, прекрасно.
Доброго вечора.
Дякуємо вам за те, що доєдналися. Власне, ми вже показали перші результати щодо, ну, скажімо так, не надто дієвості санкцій проти Росії. Ми вже третій рік говоримо про те, що санкції, про механізми фінансового покарання, але от ті цифри, про які говорив щойно Віктор, про зростання В В П, яке в минулому році зросло на три кома шість відсотка, порівняно от із, наприклад, Францією де, чи Британією, де лише на нуль кома шість відсотків В В П зросло. Є і інші цифри, які свідчать про невелику, знаєте, таку дієвість санкцій і про те, що ми дуже увірувані у фінансовій нестабільності Росії. Рівень безробіття, наприклад, там в торік знизився за рік від тридцять три кома дев'ять відсотка до три кома два. Ну, це рекордно низький показник для Росії. І, до слова кажучи, найбільше працівників, чому там нижче є безробіття, бо їх залучають до військово-оборонного комплексу. Людей беруть працювати на роботу для того, щоб е, зміцнювати потуги росіян в військово-оборонному, е, в військово-оборонній промисловості. Ну і ще одну цифру маємо. Обсяг розблокованих активів російських інвесторів – це понад три трильйони рублів. Якщо перевести це у долари, то це тридцять три мільярди. До вас питання логічне. Як таке могло статися, що тридцять три мільярди доларів розблоковані тоді, коли Росія знаходиться під санкціями найпотужніших країн світу? Ну, скажімо, того ж, тих же ж Сполучених Штатів, європейських лідерів, Японії.
Насправді сума розблокована вже більше. Якщо ми пригадаємо два роки тому, коли вводили санкції, е, говорили про суму більше п'ятсот мільярдів доларів заблокованих активів е, на території західних країн. Зараз вже про п'ятсот мільярдів не згадується. Е, три мільярди, три трильйони рублів, тридцять три мільярди е, е, доларів США – це те, що зробив Центральний банк Росії. Вони в своєму звіті за минулий рік назвали таку цифру без розшифровки. Але є ще сума шістдесят сім мільярдів доларів в еквіваленті. Це за два роки виведені з фонду національного добробуту кошти, які були. Це були кошти в японських єнах, порядку вісімсот мільярдів єн, британські фунти стерлінги і найбільше було євро. Євро вивели з цього фонду в грудні двадцять третього року. Вже в січні цього року там жодної валюти західних країн або, скажімо так, недружніх країн, бо Росія має список недружніх країн, затверджених урядом. Остання країна, в яку потрапила в цей список, Угорщина в травні минулого року, а так з, з двадцять другого року є такий список. Там зараз в фонді національного добробуту є китайські юані, російські рублі і золото. Тобто конфісковувати в фонді національного добробуту нема чого. Ми пригадуємо, на Капітолійських пагорбах дуже активно прийняли, ну, це один закон в результаті, коли прийняв Сенат, а коли розглядала Палата представників, було декілька, і один з тих законів це пов'язаний з санкціями до Росії. І фактично дуже хороший закон. Якби він був ухвалений в дві тисячі чотирнадцятому році, то Сполучені Штати могли би з легкістю конфіскувати суму більше ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Власне, така сума була в резервах національного, ну, російського центрального банку, хоча рекордна сума була два роки перед тим порядку двохсот двох мільярдів доларів. Тобто росіяни любили в резервах тримати казначейські зобов'язання Сполучених Штатів. Але з певного моменту вони, вони ці суми зменшували і практично конфіскувати нема що.
Угу.
На території Сполучених Штатів.
Тобто ви маєте на увазі, що росі... рос... росіяни вивели із своїх активів оці кошти, які і, ну, і активи, вибачте за тавтологію, які захищені суверенним імунітетом. І тепер навіть після ухвалення Сенатом і Конгресом цього закону, він називається, до речі, Акт про мир через силу у двадцять першому столітті, то фактично президент без суду мав би можливість, президент Сполучених Штатів Америки мав би без суду можливість конфісковувати України агресорки, тобто, якщо зараз йдеться про Росію, ті активи, які навіть захищені суверенним імунітетом, і передавати ці активи у спеціальний фонд, який в Америці створили для, для України, або той фонд, який мають створити для е, відшкодувань українцям у Гаазі. Але в результаті закон ухвалено, а вже відшку... а, а конфісковувати немає чого у Росії, бо вона свої кошти повиводила, ті, які конфіскувати можна було. Правильно ми розуміємо?
Росії є, дивіться, що конфіскувати є насправді.
Якщо по великому рахунку, то Росія має активів на Заході на суму порядку півтора трильйона доларів. Мається на увазі, це офіційні суми. Це мова йде про не тільки резерви Центрального банку Росії, це і інвестиції у вигляді портфельних інвестицій, у вигляді капітальних інвестицій, які були направлені з Росії, які захищені угодами про, ну, двосторонніми угодами про взаємний захист інвестицій. Півтора трильйона доларів є. Найбільша така сума на Кіпрі. Ну, не треба дивуватися, але Кіпр все-таки в Євросоюзі, але Кіпр Росія використовувала як офшор. Друга по величині сума знаходиться в Австрії. Значить, статтю, яку ми з Віктором Козюком надрукували в Українському тижні, там докладно є розписано практично всі країни. Це дослідження, яке ми проводили. І якщо разом зберуться західні країни, недружні країни, як називає їх Росія, то шанси вигнати фінансову війну величезні. Тому що активів багато є, багато є активів на території Росії, які вкладали інвестиції. Якщо буде Сполучені Штати ну, взаємно конфісковувати, то програє цю війну, тому що активів, які були інвестовані в Росію, більше, ніж Росія в Сполучених Штатів. І на підприємствах, наприклад, американських дочірних, зараз працює порядку сто вісімдесят тисяч працівників, це успішні підприємства. І е, ці підприємства в рік генерують порядку, ну, більше п'ятдесяти мільярдів доларів. Е, але є активи і на Заході. Е, назову одну цифру. Два роки тому Росія в списку Forbes було сто десять мільярдерів, зараз сто двадцять п'ять мільярдерів. На цій війні дуже багато збагатилися наближені до Путіна і продовжують збагачуватися. Розумієте, кількість людей в Росії, які підтримують війну, збільшилась. Ви вже називали те, що безробіття зменшилось, і ті люди, які отримали роботу і отримують е, зарплату, виробляючи збори, зброю, вони тішаться, бо, бо мають на що жити. Це жахлива ситуація. Тому треба забирати фінансовий ресурс в Росії.
Пане Ярославе, от тут якраз от, е, цілком логічно, що я поставлю наступне питання. Ну, здавалося би, очевидно, що потрібно позбавляти агресора механізмів поповнення зброї, тобто забирати його ресурси. Час від часу і політики, і міжнародні експерти з міжнародного права, економісти збираються разом і говорять, так, так, власне, потрібно конфісковувати активи.
Однак постійно посилаються або на недосконалість законодавства, або на відсутність правових норм відповідних. Однак ми підозрюємо, що мова йде все ж таки про брак політичної волі в першу чергу. То все ж таки, чому не відбувається масова конфіскація російських активів на Заході? Це недосконалість законодавства чи все ж таки брак політичної волі?
Дивіться, тут питання відносно політичної волі, це, це достатньо непросте, як її зважити, цю політичну волю. Справа в тому, коли розпочалася війна два роки тому і голосно говорили про блокування активів, багато політиків говорили, що ми будемо конфісковувати. І е, ну, перші, хто прийняли закон, це канадці. Христя Фриланд, і двадцять третього червня королева Єлизавета підписала біл Це дев'ятнадцять, в якому конфіскація є активів, які знаходяться під санкціями. Але це конфіскація несуверенних активів. Тому що якщо, наприклад, стосовно Абрамовича, його невеликого підприємства, ну, вона має пару мільйонів доларів, розпочався процес по конфіскації судовий, це довгий, то стосовно Євраз, де в нього є металургійні комбінати, цей закон не може зробити, бо захищені вони взаємними, ну, захистом інвестицій, і для цього потрібно приймати закон, щоб зняло, знімати цей імунітет. Відносно того, і два роки тому йшла мова, що дуже швидко треба прийняти і конфісковувати активи, буквально за рік. Якщо за рік не буде цього зроблено, почнуться політичні процеси і е, е, будуть спробувати перекласти відповідальність на наступних е, е, тих, хто будуть обрані. Ви ж знаєте, в червні е, в Євросоюзі, в Європарламент буде е, вибори, і е, нинішні депутати вже не е, думають, чи будуть обрані, чи не будуть обрані, і їм не до того, щоб проголосувати. Хоча їм вдалося проголосувати кримінальну відповідальність за е, обхід санкцій і, зокрема, фінансову відповідальність, але це відповідальність тих, хто знаходиться в країнах Євросоюзу. Це не є фінансова відповідальність. Це є боязнь. І боязнь, і ці боязні, вони ну, в різних площинах. Одна площина, я чітко пригадую, коли перші поляки заявили, що будемо російські активи конфіскувати, на наступний день Медведєв сказав, що ми по Польщі і по авіаносцю в Середньоземному морі вдаримо ядерною бомбою. Після того розмови про конфіскацію Польщі не то що припинилися, а пішла дискусія, що треба вносити зміни в Конституцію. На що Дональд Трамп, який не був ще тоді президентом, сказав, та які зміни в Конституції. Це перша боязнь. Боязнь, що Росія буде, скажімо, задіювати ядерну зброю. Але я думаю, е, та, та, скажімо, аксіома, яка була під час холодної війни, що, що війна ядерна – це взаємне знищення, вона все-таки стримує Росію, багатьох буде стримувати. Другий фактор – це боязнь, якщо ми почнемо конфіскувати, Росія конфіскує. Та Росія і так конфісковує. Починаючи з Криму, землі конфіскувала, які не належать громадянам Росії. І є багато указів президента, хто має час ві пі ен зайти подивитися, конфіскають, тільки називається не конфіскація, передати управління. І шведські, і німецькі, австрійські, різні підприємства передаються наближеним олігархам, і таким чином фактично конфісковується.
Ми ж на, на початку про це і згадували.
От недавно італійці зверталися, віддайте назад, що ви забрали в управлінні. Росія конфісковує, тільки не у всіх, вона вибирає.
Ну, ми, пане Ярославе, ми, ми, власне, на початку про це і згадували, що список недружніх для неї країн щодня, ну не щодня, а хай щомісяця поповнюється, і зараз там вже сорок дев'ять із них. Е, поки західні країни бояться ухвалити політичні рішення або вагаються щодо конфіскації російських активів, то у нас наші громадяни щодня терплять від російських атак і від збитків. І, власне, на, про це на завершення крайнє питання. На початку квітня в Гаазі відбулося засідання учасників реєстру збитків, такий створили, є уже зараз він працює, і там було оголошено про початок прийому заявок від тих осіб, які зазнали збитків внаслідок російського терору. Ви точно цю тему відстежуєте, і ми знаємо, що йшлося навіть уже про якісь приблизні підрахунки, наскільки отаких заявок коштів мається на увазі, наскільки таких заявок може бути і скільки взагалі по кількості може реєстр отримати таких документів.
Дивіться, я хотів якраз, власне, сказати, що це заяви тільки відкриті, поки що відкриті заяви на е, компенсацію зруйнованого житла.
Угу.
Е, але будуть відкриті заяви абсолютно на всі, на всі е, збитки, які Росія зчинила на території України, е, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І, зокрема, стосовно екології, стосовно, ну, це дуже велике, багато напрямів. Це будуть мільйони заяв. Мало того, необхідно допомагати людям, і, і ми хочемо, щоб громадські організації цим серйозно займалися. Треба, щоб було десятки тисяч людей, які могли би скласти заяви. Поки що з тих заяв, які подано, лише двадцять шість відсотків проходять верифікацію.
Угу.
Це, ну, лише четверть. Але хочу звернути увагу, ми рухаємося по кейсу Ірак-Кувейт. Фактично ця компенсаційна комісія, точніше реєстр збитків, потім буде компенсаційна комісія, компенсаційний фонд, вони створюються по тому, як Ірак репараційно направляв Кувейту кошти. Там не тільки Кувейту, там порядку зі ста країн були отримані п'ятдесят, сумарно п'ятдесят два і чотири мільярди доларів. Але це склало лише п'ятнадцять відсотків від сум, які були заявлені для від-, для компенсації. Тобто треба розуміти, що від якості доказів, від якості е, оформлення заяв дуже багато залежить. Це є дійсно мільйони, можливо, навіть не, навіть і буде, може буде і десять мільйонів заяв, тому що це не означає, так як відкривається реєстр поступово, то людина може подавати різні заяви.
Угу.
І, і, і з втратою.
Зрозуміло, іншими, іншими словами, уже зараз перед нами величезний шмат роботи, принаймні у тому, аби людям допомагати правильно юридично складати такі заяви для того, щоб вони потім змогли пройти верифікацію і отримати шанс на, знову ж таки, даруйте за тавтологію, на отримання коштів із цього реєстру збитків. Ярослав Сидорович, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, був із нами на зв'язку у цій частині головного за день. Говорили ми про не надто дієвість санкцій проти Росії, про те, як вона розблокувала свої активи і нарощує військову оборонну промисловість за їхній рахунок.